6 грудня українці відзначають День Збройних сил. Цьогоріч вітчизняній армії виповнилося вже 25 років. В Ужгороді з нагоди ювілею відбулися урочисті заходи та святковий концерт. Присутні вшанували пам'ять загиблих бійців, вручили почесні відзнаки тим військовослужбовцям, які захищали і досі захищають незалежність України на Сході.
Швидкими темпами відновлюється та модернізується військова техніка. Формуються нові бойові військові частини і підрозділи. Підвищується рівень професійної і морально-психологічної підготовленості особового складу. Патріотизм, сміливість та мужність, бажання захищати кожен клаптик своєї землі – це ті якості, які характеризують сьогодні кожного військовослужбовця Збройних сил України.
Василь Балецький – майор-начальник групи службових розслідувань Ужгородського зонального відділу. 9 місяців перебував у зоні АТО.
Як для структури, як для Збройних сил взагалі в державі, то можна сказати, що це невелика така річниця, але взагалі можна віднести це як одне з найвеличніших свят, в принципі, в нашій державі, так як на даний час багато з цим пов'язано взагалі, з цим святом.
Нагороди за свою діяльність отримали також військові капелани православної та греко-католицької церков. Дійство завершилось святковим концертом.